Всем привет на каналі Українець в Польщі.
І сьогодні ми розповімо, як, ну, в чому мож, як достати ноутбук з школи. Сьогодні я вам розповім, як отримати ноутбук в школі за безплатно. У нас такий вже є один, це можна його отримати і ходити в подставову школу. Ж- І це можна отримати тільки аж в кінці четвертого класу. То в поляків так зро... вони так зробили в дві тисячі двадцять третьому году, що діти, які закінчують четвертий клас, вони можуть забрати безплатно ноутбук. Е, у нас, у мене брат був, забрав ноутбук.
Ну, це тільки до четвертого класу, так?
Е, пі- в кінці четвертого класу можна його забрати. Він дається навсігда. Його забираєте.
А після п'ятого, якщо прийде хтось у школу?
М, Він не получає нічого.
М. Є, якщо дитина ваша до четвертого класу прийшла в ту школу, то вона ще може отримати.
Да. Ну, е, сма- я он дивився, ду- я думав спочатку, що це получають вони по статус Укр. А як оказалося, що це в всіх школах так е, працює. Е, Всі, хто четвертий клас закінчили, вони просто отримали ноутбуки. Там слабенькі вони, ну, їхня стоїмость, як я дивився по бумажкам, там то три, три сімсот вони стоять, один ноутбук. <clears throat> Ну, він того не стоїть із-за того, що він можна вважати для роботи більше.
Ну так, да, це не ігровий, там сразу не думайте, що вам сразу ігровий дадуть.
І щоб його вивозити за границю, треба три роки, щоб він на території Польщі знаходився. І тоді його тільки зможете вивозити з- е, за границю. То, да, це, е, то це потрібно закінчити сьомий клас, і тоді ви зможете його вивозити за границю.
Ну, до себе в Україну, чи де там.
У нас е, ще він у нас вже два роки, цей ноутбук, то там, пос- е, там все йде, і зарядка, все.
Ну, повністю новий ноутбук.
Новий повністю запечатаний, тільки він там перепрошитий.
Польський чи з Аліекспрес?
Аліекспрес.
<laughs> Аліекспрес рулить, <laughs> навіть в Польщі.
Китай. Ну, вони його перепрошивали, я, ди- я був, як помітив, це і за сам, е, саму обложку. Вона ніяк на всіх комп'ютерах
Там постійно треба оцей вводити.
обновлять
І цей, як його вводити.
пароль.
Пароль.
Ні, на всіх па- ноутбуках пароль вводить.
Ні, я просто знаю Lenovo один там в сестри був. Lenovo G, G п'ятсот чи який. То там наче як не було б такого, щоб постійно вводити туди пароль.
Ну, це якби школьний е, ноутбук, там завжди має бути пароль.
І буває така, видає, він видає ошибку, що тре- треба ввести якийсь там заводський ключ, а він на коробці є. Ну, я цього ніколи не роблю, я обходжу ту систему. То вона не знає, для чого вообще.
Ну, це може тільки в одній школі дають ноутбук, чи це і в других можуть бути?
По всій Польщі так.
Хто до четвертого класу, діти які, да?
Е, хто закінчує четвертий клас, то можуть прийти і забрати його. І тільки що мені в ньому не нравиться, він якийсь. Ну, він навіть самі програми заводські не тяне. Можна читати. То процесор i три, Core, ну це.
Так що, якщо у вас є діти, то поспішайте їх в школу.
Ну, якщо вони молодші, а якщо вже старші, то нічого вже.
Ну, а якщо вони так, що вони там.
І по суті, так виходить, що ці ноутбуки за, задармо достаєте, а взамін вони нічого не дають. Максимум вони підходять, да, там подивитися в YouTube.
Да, YouTube, якісь легенькі ігри.
Ну, ігри, це ми я як вже перевірив, це Roblox, Minecraft потягне, і там самі і онлайн-ігри і все. Ну і.
Що, Counter-Strike один і шість. Стару версію, як хто ще повне, <laughs> ото ще в началі двохтисячних, хто гуляв у них.
А, ну, таке поті... Ну, це потягне, я вже кач... е, таке вже завантажував був. Тільки Counter-Strike один і шість з модами більш такі, щоб не казалось, як стара версія.
Да, то так то для роботи, може, не знаю.
Ну, е, було таке, що прийшло, треба був ноутбук на онлайн-уроки, а він еле запускався тоді, це дуже трудно з ним буде.
Ну, хоча, хто знає, може з- зараз дають якісь другі ноутбуки.
Ну, зараз полюби дають сильніші.
Трохи новіші, може.
Там, н- по-моєму, дають час з i, i п'ять процесором, Windows одинадцять, а у нас е, i три і Windows одинадцять Pro, він...
Ну, ще залежить відеокарта, яка там встановлена. Тож.
Та відеокарта сама слаба, яка є. Напевно, так і є. Акумулятор не більше, не більше п'яти часов видержує для роб- роботи, а для ігор він максимум два, два часи продержує і все.
Ще раз привіт на моєму каналі Українець в Польщі. Сьогодні так з сином ви- вирішили записати дещо, прогулятись. Бо, як бачите, вже трохи у нас в Польщі теж похолодало. Сніг був випав, але й розтав. Прийшлося ось курточку вдягти тепло. Не дуже холодно, але сиро якось так противно. Ну, ще хотів таке розповісти інформацію щодо України зараз на теперішній час. Бо я сам із Запорізької області, з Гуляй, місто Гуляйполе.
От. І там зараз точаться, кажуть, ну, там блогери розказують, і так по телевізору я чув, що
Що там вуличні бої вже.
там точаться зараз такі бої, йдуть зараз, ну, Україна, українці з росіянами, там, ну, як ви вже знаєте. І вони якби проривають уже нашу блокаду українську. І якщо вони прорвуться, то далі там, що там остається? Оріхов, а до, до Оріхова там скільки там.
Е, Ні, вони зразу підуть е, після Гуляйполя, просто йдуть прямо на Запоріжжя. Оріхов.
Ну так, ну їм ще треба Оріхов минуть пройти. І до Оріхова п'ятдесят кілометрів, там може і Запоріжжя рукою подати. Хоча там і так, я чув, зараз кажуть, Запоріжжя під обстрілами. Якби зв'язуємося з рідними там. Ну, а у мене теж там батьки проживають в Запорізькій області. Не буду казати де. <laughs>
Ну, вообще нельзя.
Ще така новина теж так, чув, що в Запоріжжі там на дамбу, на Каховці, чи де то, яка то дамба, хотять, теж пробивають, хотять її пробити.
Да.
Ну, наші вспівають їм трошечки відмахатися і залатати ту дамбу. Ну, але ж теж теж.
Тоді це ж уже повторно Херсон піде опять під воду.
Зараз Запоріжжя трошечки під обстрілами, так, майже щодня в різних частинах там прилітає. То якщо в Гуляйполі наші там не втримають, то і до Запоріжжя там рукою подати.
А після Запоріжжя вони підуть на Дніпро, Нову Миколаївку.
Так. Не хотілося б так. Я не то, що там лякаю, там так, ну, якби, ну, розказую такі факти, які вони зараз, от на нинішній, на зараз, теперішній час, от що зараз відбувається. Що пізніше буде, я не знаю, там день через два, через три, а це зараз щось відбувається. На теперішній час. Ще деяких блогерів дивишся, кажуть, там розказують, є то там рулетка якась, чат-рулетка, і вони то там, ну, орк-рулетка, то вони так називають, а взагалі-то вона чат-рулетка називається.
Орк, е, орк рулетка більше.
І вона то є, то там блогер один розказує все постійно, отож, і якби з'єднується з росіянином, і отож все розповідає, що е, яке ж він постійно питання ставить, е, як ви скажете, на неспроможність Росії захватити всю Україну. <laughs> Ну, блін, думаю, ти теж таке розказуєш, що це ти тим, ти тільки розпалюєш ще більше, ще більше, щоб їм хотілося захватити. Ну, там якби.
Ну, а в общем, вони завжди кажуть, що це Україна вже наша.
Ну, їм аби контент зробити, то таке, вони то розповідають, їх тільки Як сказати, хотів би сказати, але не, не скажу. <laughs>
То YouTube за це забанить може від відео.
Да, дратують їх. В общем,
Ну, так вони ведуть завжди пряму трансляцію і за те, що вони можуть так робити тоді.
ну да, вони роблять ці ж трансляції, стріми. Вони на них там, не знаю, донати щось отримують. Зараз там порозводилось цих блогерів. Ну, суть не в тому, в тому, що вони розказують, що вроді як нічого не захвачується, але з тієї сторони, от де в мене батьки живуть, там воно, по суті, не так і хорошо, як хотілося б. Не знаю, з якої там сторони воно нормально, але з якої вони там тримають. Дякую, що дивитесь мене, так сказати. Бережіть себе, бережіть знайомих. Тобто, дякую, що дивитесь. Далі вже, як щось дізнаюся, може нове, то розповім. А так, нинішня ситуація, ну, така не дуже хороша. З однієї сторони. З любої сторони. То всім на все добре і дякую. До побачення.